Вітаю вас, мої любі друзі, вітаю вас, мої підписники, а також всіх тих глядачів, які дивляться мої відео, які випадково завітали до мене на канал і ще досі не підписані. З ким я ще не знайома, я Надія, і канал мій називається «Гачком і спицями». Сьогодні у мене одинадцяте лютого, і я знімаю вступне відео до спільного проєкту Томочки Новікової «Дівчатка_такі дівчатка_міжсезоння». Дивилась я сьогодні зранку відео Наталочки «Хобі у кошику», і саме її відео надихнуло мене долучитись. Проєкт цей організувала Тамара Новікова з каналу «В'яжу на дивані». Я, до речі, дуже давно підписана на Томочку, дивлюсь її відео, не завжди коментую, але відео переглядаю, переглядаю з великим задоволенням. Ось, і я бачила уже цей проєкт «Дівчатка_такі дівчатка» минулий сезон. Я за ним спостерігала, за дівчатками за відео. В чаті я не була, здається. От. І це було на початку моєї ютубної кар'єри і початку участі в С П. Я ще не могла розібратися, що і як. От. І тому тільки спостерігала. А сьогодні дивилась відео Наталочки і вирішила, що, ну, дівчата, мені до вас також треба. Бо я побачила, пішла, переглянула ще відео запрошення Томочки, побачила, що там багато дівчаток, за якими я слідкую, які мої відео коментують, які я, яких я відео переглядаю. От. І побачила, я зрозуміла, що у мене пряжа є, яка давно вже лежить і яку треба використати. Отже, я з вами. Про проєкт. Цей проєкт буде короткотривалий, він місяць. І завдання цього проєкту – використати пряжу, приборкати, Наталочка каже, подружитись, яку я подолати, каже Томочка, яка давним-давно лежить. Лежить і чогось не слухається. У проєкті будуть спонсори. На багатьох спонсорів я також вже підписана. Дівчатка чудові, відео у них чудові, мені подобаються канали, я завжди дивлюсь їх відео, раджу і вам підписатись. А я зараз, як зніму відео, змонтую, то обов'язково перейду теж, до речі, внизу буде покликання на спонсорів і на списки учасників. І я подивлюсь, на кого я ще випадково не підписана, обов'язково також це виправлю. Отже, І е, темою цього проєкту спільного «Дівчатка_такі дівчатка» в цьому сезоні, точніше це міжсезоння, буде приборкати пряжу. І про пряжу я вам зараз розкажу руками в кадрі. Ну і хочу вам також сказати, що всі відео покликання ви знайдете на телеграм-чат, на сам проєкт, на спонсорів, на дівчаток в описі під відео. Я вас запрошую переглядати відео дівчаток, вподобати їх, написати коментарі, бо хто, як не ми, буде наш YouTube розвивати, просувати і дбати про свою інформаційну гігієну і про свій простір, і не пускати туди іншомовних, ну, принаймні із ворожих країн. Англійською, якщо володієте, то це дуже гарно. Але я ні. Ну, так, так уж склалося. Отже, запрошую вас до режиму в руки в кадрі, і я вам розкажу пряжу, яку я буду приборкувати. Я вам розкажу, що я з нею думаю, що я з нею хочу. І якщо у вас будуть якісь думки з цього приводу, бо, якщо чесно, я не знаю, як це, це об'єднати із своїми думками і з цією пряжею. Я ще не придумала. То стартує проєкт, до речі, забула сказати, стартує проєкт чотирнадцятого лютого, до п'ятнадцятого лютого можна ще стати учасником, пізніше ви можете лише спостерігати. В проєкті має бути три звіти. Перше – це вступне, в якому ми розказуємо про пряжу, про її історію, що ми там плануємо, що ми хочемо. Другий звіт – це на початку, до початку проєкту. Другий звіт має бути всередині за два тижні, в якому ми розказуємо, що і як у нас з цією пряжею, просування, що в'яжеться, що не в'яжеться, чи розпускається в цілому. І третій звіт уже підсумковий, в якому ми розказуємо про роботу пророблену, хто дов'язав, хто не дов'язав, бо місяць все ж таки не такий великий термін, і якщо, наприклад, це велика робота, то ну, я б за місяць не впоралась, бо в мене багато і різних проєктів, це не єдиний мій проєкт. Я взагалі з початком ведення свого ютубу із одно-двох процесниць перетворилась на багатопроцесницю. Тобто, якщо у вас немає телеграм-каналу, вибачте, якщо у вас немає YouTube, ви не ведете свій канал і ви не ведете соцмережі, можна також звітувати в Інстаграмі, то є чат проєкту і можна звітувати в чатику, все показувати. Так що долучайтесь, приєднуйтесь, будемо працювати, будемо поповнювати свої колекції одягу і YouTube колекцію наших відео ще в одному серіалі.
Сподіваюсь, моя робота буде завершена, але то не точно, принаймні я буду дуже намагатись, тому що робота у мене буде невеличка. Це буде плечовий виріб, але в мене всього три мотка пряжі, які треба якось скомпонувати і об'єднати, триста грам, тому він буде, ну, прям не здоровезний-здоровезний светр. Про це все я вам розкажу руками в кадрі. Отже, запрошую вас до свого робочого столу, і я вам розкажу про пряжу. Не перемикайтесь, я швиденько переналаштую все своє знімальне обладнання. Отже, пряжа. Розказую вам про пряжу. Щось воно таке крупне, що я аж сама його боюсь. Розказую вам про пряжу. Пряжа ця у мене лежить, напевно, ще з, або з доковідних, або з ранніх ковідних часів. Тобто ви бачите, що тут три різних мотка. І я її купила на розпродажі. Мотків однакових не було, уже ну, як залишки, як залишки, це магазин закривався і розпродався. Артикул у неї один. Це Alize Lana Gold, ось такий двісті сорок метрів на сто грамів, п'ятдесят на п'ятдесят, ну, сорок дев'ять на п'ятдесят один вовна з акрилом. Вона вся такого артикулу, тільки ви ж бачите, що з цього я вже пробувала в'язати, от, а цей просто чогось розсипався. Це в цілому називається поєднати непоєднане. І непоєднуване. Ну, я надивилася, як дівчатка поєднують еті адвент-календарі від Тані Кострік, і що в них виходить, то це вирішила, що чим, де взагалі моя не пропадала, я теж так хочу. Ось, і я хочу з оцих трьох мотків, тут триста грам, на повноцінний светр, звісно, цього ж не вистачить, але я і не хочу зовсім повноцінний светр. Я, що я хочу? Я хочу зв'язати е, так званий шрах. Тобто це рукави, які, е, типа як кардіганчик, як, е, таке, як болеро, не кардіганчик, болеро скоріше, який одягається на руки, і він коротенький, і він носитись буде під жилет такий ось весняний, скоро ж весна у нас, вже ось майже середина, нічого собі, вже майже середина лютого, оце час летить. Тобто це буде ось такий виріб. І я ще не знаю, як я всі ці три кольори об'єднаю. Тобто, то, чи то я їх щось чим поєднаю, що піде на середину, що піде на рукави, на верх рукава, на низ рукава. В цілому для початку я їх хочу перемотати на моталочки, бо ось цей моток уже навіть не видно, які там є кольори. Тобто єдине, що їх об'єднує, так це те, що всюди є білий колір. Причому ось тут він теплий білий, а і тут він теплий білий, такий навіть аж синюватий, а тут він холодний білий. Тобто, який з них піде на середину, який піде на рукави, я ще не знаю. Треба подивитися, який більше ближче до обличчя буде, бо те, що на середину, все одно ж рано чи пізно воно біля обличчя буде. Так що ось так, це мої плани на цей спільний проєкт. І я з вами буду прощатись до наступного відео. Ще раз вам нагадую, що треба пройти в опис під відео, переглянути дівчаток. І я зараз піду переглядати дівчаток. Гарного дня, бережіть себе, ховаємося в укриття, чекаємо, донатимо, в'яжемо. Всім гарного дня. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канали інших дівчаток. Зустрінемось у наступних відео. Всім пока-пока, до побачення і моє ось таке велике-велике сердечко на весь екран. Ого! Перемотала пряжу, хотіла зробити гарненьке фото на обкладинку. І я зрозуміла, що мене чекає ще один виклик. Який саме? Ось цей і ось цей бунтик. Вони мають довгі секції. Тут дві білих, здається, а тут взагалі одна. А ось цей має короткі секції. Так що, скоріше за все, і цей мені найбільше подобається до обличчя. Так що, скоріше за все, оцим буде центральна частина, а ці дві на рукави. І тепер у мене думка така, чи то в'язати один рукав такий, один такий, а це центральну частину, чи то в'язати половина рукава такого, половина такого, і другий навпаки. Там, наприклад, від плеча фіолетовий, а від у фіолетових гамі, а від руки у коричневій. Так що ось так. Такі у мене думки. Ну, а на цьому я вже точно з вами прощаюсь. До побачення, до зустрічі у наступному відео. Пока-пока!